Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік S&P 500. Друзі, наскільки ж мінлива ситуація на крипторинку? В понеділок всім було дуже страшно, а сьогодні вже всі знову на позитиві. Давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день всі монети зелені. Зараз іде непоганий відскок, але до перезливних показників ще далеко. І відростають не всі монети. Але якщо ми подивимося на тиждень, то там ситуація протилежна і майже всі монети червоні. Найкращу динаміку росту за день показують монети Sui, Tao, TIA. Монети Sui та Tao ростуть на новинах про запуск фонду для інституціоналів від Grayscale для цих монет. Індекс страху і жадібності на рівні 48, знаходиться в зоні страху. Але порівнюючи з 17 пунктами, які були на минулому огляді, це вже звичайно ріст. Інвестори поступово повертаються до інвестування. Індикатор альткоін сезону на рівні 18 пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні 90 днів. За 24 години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на 229 мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на шорт-позиціях 156 мільйонів та 74 мільйони на лонг-позиціях. Топ-5 монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, ефіріум, Solana, XRP, Pepe. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджено в районі 62 300, 63 400 та 70 тисяч доларів. Нижні блоки в районі 56 300, 54 300 та 49 500 доларів. За вчорашній день притік споту біткоїнів ETF склав 201,5 мільйонів доларів. З ефіром ETF вчора невеликий відтік коштів 2,9 мільйонів доларів. Відтік з Grayscale продовжує зменшуватися і склав 19,8 мільйонів доларів. В порівнянні з 48 мільйонами, які були на минулому огляді, це вже значно менше. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму, так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму, для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень.
Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня 2023 року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня 2024 року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд. А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі 53 500. Але станом на сьогодні біткоін повернувся вище 60 тисяч і технічно все виглядає як хибний пробій 53 тисяч. Другий варіант, коли ми поможемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на MACD не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях MACD. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. На минулому огляді я казав, що ціна завжди повертається до зони цінності. На даний час зона цінності знаходиться в районі 60 600-62 тисячі. І тоді це виглядало майже нереально. Але як бачимо, вже сьогодні ціна протестувала дані рівні. Ціна доходила майже до 62 800 і таким чином протестувала глобальну зростаючу трендову лінію знизу. Зараз, скоріше за все, буде невелика корекція на тест 60 тисяч як підтримки, а потім продовження росту вже до 65-66 тисяч. Позитивним фактором стало те, що уряд Японії пом'якшив свою політику і пообіцяв поки не підвищувати ставок. Також з'явилися новини, що нібито США домовилися з Іраном, що Іран не буде завдавати удару по Ізраїлю. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст. По Zero Lag MACD також з'явився сигнал на ріст. Але зверніть увагу, що якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Навіть аналітики фондового ринку очікують лише на 20% надходжень споту ефіріум ETF в порівнянні з біткоїном. Тому я не вірю, що найближчий час ефіріум зможе перевершити біткоін. Зараз із прийняттям споту ефіріум ETF йдуть значні розпродажі ефіріума від Grayscale, на зразок як це було після прийняття спотового біткоін ETF. Ефіріум також показує непоганий відскок ціни, хоча й менше, ніж біткоін. Мабуть, все ж даються ознаки, хоч і зменшені в об'ємі, але розпродажі від Grayscale. До зони цінності тут ще далеко, на сьогоднішній день вона знаходиться в діапазоні 2800-3000 доларів. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки зараз, знаходиться на 2320.
Супротив в районі 2800. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст, по Zero Lag MACD також з'явився сигнал на ріст. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація виросла, на сьогодні показники на рівні 57,6. Все ж більшість інвесторів підстраховуються на користь біткоїна, який більш стабільний в порівнянні з альтами. Альткоїни потроху відростають, але до перезливних значень ще далеко. Супротив зараз знаходиться на рівні 57,7, підтримка на рівні 56,7. Давайте також поглянемо графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. Якщо буде корекція на S&P 500, то біткоін буде знижуватися, як наслідок і весь крипторинок також. S&P 500 переживає зараз сильне зниження, падають всі топові компанії, що входять до S&P, такі як Nvidia, Intel та інші. Була пробита трендова лінія росту. На сьогоднішній день S&P також показує певний відскок ціни. Супротив зараз знаходиться на рівні 5340, а підтримка знаходиться на рівні 5120 доларів. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст, по Zero Lag MACD також з'явився сигнал на ріст. Відкривати нових трейдів на ф'ючерсах я поки що не раджу, бо все ж, незважаючи на гарний відскок цін, ситуація зараз досить напружена і будь-який момент може бути друга хвиля сильного зниження. Тригером може слугувати, наприклад, посилення напруженості між Іраном та Ізраїлем. Відео про свій основний криптопортфель я більше робити не буду, посилання на портфоліо трекер CryptoRank доступне тільки для учасників VIP-групи. Отже, на сьогодні я вже маю просадку портфелю, хоч вона і зменшилася у порівнянні з минулим оглядом. Було мінус 22,2% просадки, а стало 15,7% просадки по портфелю. Також портфель я провів ще незначні ребалансування на користь монет, які показали кращу динаміку відскоку цін після падінь. На сьогодні це все, сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.